<laughs> Що ти городиш? Черкаси 12 тисяч. Що ви з людей дерете? Яка амортизація? Який бак соляри? Розстрілювати таких. У нас інструктор отримує лише 12, а плюс може ще й премію отримати десь 3, якщо з першої спроби складе, і це вже 15. Да, дійсно, бак соляри йде на одного учня. Помимо бака ще з половини можна амортизацію рахувати, ну, тому що автівки зношуються дуже непогано в такому режимі, в режимі навчання. І тому подібне, і так далі. Тому сумніваюся, що в Черкасах за 12 тисяч там 40 годин навчають. І з приводу того, як Черкаси СА номери поводять себе в Києві, а якщо зазвичай хтось щось чуде, 50% що це СА номери, я від них взагалі стараюсь триматись подалі. Ну, то і рівень підготовки, і рівень, напевно, що їзди в вашому місці всім зрозумілий. Звісно, не всі. Чудять всі інші регіони також, але черкащани в Києві останні років 5 виділяються значно, значно. От всі заспокоїлись, одесити молодці, їздять гарно по Києву, Донецьк, Луганськ, питань немає. <clears throat> Всі заспокоїлись, всі вкаталися і їздять в темпі міста. А от черкащани інколи виділяються. Але, звісно, не всі. Деякі дуже гарно водять і дотримуються всіх правил дорожнього руху і тому подібне. Тож, не знаю, як там у вас з розцінками, але ж ми не будемо рівняти Черкаси і Київ. Ну, напевно. Тож, наразі в Києві ціна за водіння у нас 36 тисяч за 40 годин повних водіння. Сюди вже все включено. І амортизація, і подача автомобіля на першу спробу, це і відпрацювання маршрутів, це і місто, і кола, і мости, і тому подібне. І це 40 повних годин. Така ціна. Якщо підходить, люди йдуть. Якщо ні, шукають де дешевше, та й все. Дешевше це не значить, що то буде дешевше насправді. Якщо пішли в автошколу там, де коштує навчання 20-25, а потім ще за 15-20 купили іспит, але все рівно не навчилися і вам все рівно треба додаткові, ну то й рахуйте, що вийде дорожче. І впевнено вам скажу, що хто пішов по шляху зекономити, інколи 40-50 тисяч можуть витратити для того, щоб таки отримати водійське. Тож економія вона така, інколи не економна.